Всім доброго дня! Сьогодні давайте поговоримо про те, як ефективно переказати кошти для поповнення Interactive Brokers. Я нарахував чотири головних розділи для того, щоб це зробити комфортно, без зайвих витрат і, головне, з досягненням кінцевої мети. Перший розділ – це банки. Які банки обирати? Також декілька елементів. Це банки, які мають кращі курси обміну гривні на потрібну вам валюту. Це банки, які краще мають комісії та ліміти по переказу коштів, бо не лише є ліміти, які встановлює Національний банк України, є також, також ліміти, які встановлює сам банк. Є банки, які є більш надійними, або ті, які поки що такими не стали. Е, наступний розділ – це платіжки, да, або платіжні системи. Є ті, які краще по комісіям, краще по курсам обміну, якщо ви там конвертуєте валюту. Є ті, які більш безпечні для переказів на Interactive Brokers, є більш надійні, є е, ті, які, скажімо так, є, є альтернативами дуже розповсюдженим платіжкам. Якщо ми вважаємо Wise та Revolut дуже розповсюдженими, то є альтернативні платіжки. А, третій розділ – це сам ініціатор переказу або клієнт. Яка у нього кваліфікація, чи він знає, які комісії, які банки, вміє ставити застосунки мобільні банків або користуватися веб-застосунками, самостійно знаходити способи проведення операцій та вміє за потреби спілкуватися з підтримкою або банків, або платіжок. А, четвертий, о, навіть сьогодні буде не чотири, сьогодні буде шість. <laughs> Четвертий – це наявність часу. Тобто або ви працюєте віддалено, <laughs> або ви просто переносите свої кошти поміж банками, які ви обираєте, переказуєте. Маєте розуміти, коли це краще робити, як це краще робити, не розуміти, що є певні чорні лебеді, на які також варто брати до уваги, не все від вас залежить. П'ятий, <laughs> п'ятий розділ – це інфраструктура, це допоміжні таблиці, які різні канали публікують стосовно ваших курсів, конвертації, обміну і таке інше. Це які застосунки ставити, які карти краще обирати, які там рахунки потрібно в банках відкривати. Знову ж таки, розуміння комісій, наявність різних гаджетів, тобто Android, Apple, бо <laughs> не завжди працюють ті чи інші банки чи платіжні системи з різними типами операційних систем. Ну і, як так кажуть, last but not the least, це джерело ваших знань. Які канали ви читаєте, які, яких експертів ви слухаєте і або в якій спільноті ви перебуваєте. То давайте сьогодні до, до цього більш детальніше дойдемо. Стосовно банків, я буду зараз демонструвати екран. Так, сподіваюся, вам видно. Це таблиця, яку ми складаємо в спільноті iPlanTalks для тестування різних маршрутів переказу на Interactive Brokers. І на сьогодні ми бачимо, що якщо ми говоримо про банки краще для переказів, то з точки зору певних платіжок є <laughs> такі угрупування банків. Для Революту це Моно, ПУМБ, Укргазбанк, ну, тут, тут видно, да? Але питання, які з них краще по курсам? Зазвичай для курсів я використовую платіжку, яку робить, навіть не знаю, як, як зовуть автора цієї таблиці. Ну, бачимо, да, що є таблиця для обміну п'ятдесят тисяч гривень, і ми можемо тут побачити, які банки краще по курсам. Зазвичай краще по курсам банки – це кліринговий дом, Глобус, якщо в євро брати, тут можна перемкнутися внизу на євро, ну, подивитися, да, от як воно працює. Відсортувати, ми бачимо Глобус більш-менш нормальний. Я е, маю на увазі ті, ті банки, які працюють через застосунки. Глобус, кліринговий дом і решта банків, е, вони в такому певному, е, як кажуть велосипедисти, пелотоні, це Укргазбанк, ПУМБ, Прокредит, Райф, Кредо, ТАС, Сенс. Я Моно кажу лише, лише, лише ті, ті, ті банки, які дозволяють це потім переказувати. Таким чином, якщо ми кажемо краще по курсам, це Глобус, кліринговий дом, ну і потім угруповання банків, які я сказав, Укргаз, ПУМБ, Прокредит, ТАС, Сенс, Моно, саме в такому порядку. Які банки краще по комісіям та по лімітам? Знову повертаємось до цієї таблички. Всі банки, які тут наведені, вони не стягують комісії на своєму боці. Револют також не стягує комісії на своєму боці. А банк бере нуль цілих дев'ять десятих відсотка комісії, Глобус, Ізі, мені здається, вони беруть два з половиною відсотка комісії, потрібно дописати, бо Револют, ну, скажімо так, це, це не банки, це Револют бере два з половиною відсотки комісії, тому що він сприймає картки, видані цими банками, можливо, як кредитні. Приват на своєму боці бере два відсотки комісії, тому от ці банки для переказів на Револют більш-менш нормальні. Те, що стосується Вайзу, на Вайз це Моно, Пумб, решта банків в залежності від валюти. Якщо кліринговий дом, це євро, має бути єврова картка для переказів на євро. Якщо Райф, долари для переказів на долар, Кредо також, Кредо і Глобус також єврова карта для переказу на єврові рахунки. Для Укргазбанку тут краще, ну, якщо ви переказуєте в євро або в фунт, то краще брати картки системи Visa, бо там більш лояльні умови для таких переказів. Якщо ви берете, наприклад, MasterCard, переказуєте в євро, то можете стикнутися з тим, що комісія буде дуже велика, там три-чотири відсотки. А інші банки, ну, PrivatSense, вони беруть два відсотки, PrivatSense чотири відсотки, тому це вже як така, якщо у вас немає ніякої альтернативи, то маєте розуміти, які там мають бути комісії. Стосовно лімітів, я стикнувся з тим, що, наприклад, банк Глобус, іноді банк ТАС при переказах на платіжки не дозволяє переказувати більше, ніж там в еквіваленті тридцяти тисяч на день, але це потрібно дивитись, тобто, якщо для вас не критично, то можете робити це за декілька днів. Нагадаю, що ліміт по переказам – це сто тисяч гривень на місяць для кожного банку. А купити ви можете без депозиту п'ятдесят тисяч гривень на місяць, що доларів, що євро, а конвертувати через депозити. Зараз ми відкриємо також іншу таблицю, двісті тисяч. Ну, вони будуть у вас три місяці зберігатися, тому приймайте рішення, як вам це робити комфортно. Якщо сума невелика, то можете через декілька банків по п'ятдесят тисяч поміняти і зробити ті перекази. А стосовно банків, які, на мій погляд, є надійнішими. Наприклад, якщо ви кажете про відкриття депозитів і зберігання там грошей протягом трьох місяців, так, ми розуміємо, що протягом війни всі банки захищені державою, але все одно отримувати, ну, внаслідок ліквідації свої гроші трохи повільніше, я думаю, нікому не сподобається. Тут картина, скажімо так, обратно пропорційна. Чим краще курс у банка, тим менше інформації про його надійність. Ну, ми бачимо, що от із таких більш-менш на слуху, ну, от Райф, Сенс, бо він вже державний. ПУМБ, ну, зрозуміло, за ним Рінат Леонідович, і поки що цей банк не, не був помічений в якихось скандалях чи порушеннях та претензій з боку регулятора. Приват, ну, приват в приваті комісії, скажімо так, другий ешелон – це Моно, ТАС. Решта банків більше такі екзотичні для мене, і якщо враховувати не лише надійність, а й привабливість по курсам, по комісіям, то начебто більше нічого не можу сказати. Ізі, ну це така, скажімо так, три, третя почка на тілі ТАС-банку. Там конвертувати можна, це він залежить від ТАС-банку, але з точки зору переказу грошей на Вайз переказувати не дозволяє, на Револют велика комісія, тому там лише переносити ці гроші самому із каси в касу. Стосовно платіжок, краще по комісіям, звісно, Revolut, але не у всіх є можливість його відкривати, тому залишається Wise. На Wise комісія, якщо ви переказуєте на євро рахунок нуль цілих сорок один відсоток, якщо на фунтовий рахунок нуль цілих тридцять відсотків. Деякі з моїх клієнтів переказують саме фунти і потім вже переказують на Interactive Brokers і там вже міняють на потрібну валюту. Якщо переказувати долар напряму, це буде півтора відсотка, тоді вже краще зробити прямий переказ з картки на картку, але не всі банки це дозволяють. Ми бачимо, що Моно дозволяє, і комісія буде один відсоток, але якщо Укргазбанк, А-банк, там буде чотири-три відсотки комісії, тому маєте це також розуміти. А які є альтернативні системи з точки зору, якщо ви не можете відкрити Wise чи Revolut? Ну, нагадаю, що навіть якщо ви не можете відкрити рахунок Wise, ви все одно можете зробити переказ транзитом. Для цього достатньо мати там Google, Google Pay, мати валютну картку з того банку, який дозволяє робити ці перекази, і просто робити транзитний переказ без відкриття рахунку. Я думаю, я в описі цього відео дам лінк на відео, де пояснюється, як це робити. Які ж є альтернативні системи? Це Zen, Paysera, Genome, Genome. Дуже часто слухаю, що Zen, Genome вдається відкривати з Paysera не завжди. Це вдається українців, бо зазвичай там по, по адресі вони обмежують права на відкриття рахунків, або приходиться щось видумувати, а потім ці адреси підтверджувати. Тому, скажімо так, Zen та Genome я чую частіше. Але маєте розуміти, що в комісії за перекази там два з половиною відсотка це для Zen і три відсотки для Janome. І бажано переказувати в валюті, тому що в євро, тому що це європейські платіжні системи. Якщо ви будете переказувати в доларах, то буде додаткова комісія вже знову п'ять відсотків. Ем, які, які там умови? Ну, також дам посилання на цю таблицю. Ну, дуже рідко використовуються ці альтернативи, тому що, бачите, які великі комісії. Проте переказувати гроші з цих платіжних систем на Interactive Brokers можна у євро, просто звичайний СЕПА переказ, він не дуже коштовний. Також, якщо переказувати гроші з Revolut та Wise, то, скажімо так, тут більш привабливіше все, все, все ж таки Wise, бо в Interactive Brokers з Wise є інтеграція, і ви можете, використавши цю інтеграцію в розділі перекази коштів, перекази з Wise, авторизуватися, і ви побачите всі свої валюти, всі там залишки, і в три кліка ви можете ці гроші вивести відразу на Interactive Brokers. З Revolut трохи складніше. З Revolut я рекомендую робити переказ A C H. Також ви заходите в Interactive Brokers, поповнення рахунку, переказ A C H, Interactive Brokers створює вам віртуальний рахунок, і саме на ці перекази, і саме на ці реквізити ви відправляєте з Revolut. Але я рекомендую спочатку зробити пробну суму платежу, якщо все буде гаразд, то тоді масштабувати ці перекази. Обов'язково при переказі з Revolut вказуєте в призначенні платежу вашу, ваш номер рахунку в Interactive Brokers. Тому повторюсь, що Wise більш привабливий, більш безпечний для переказів на Interactive Brokers. Переказуються зазвичай євро, вони там безкоштовні. Долар, доларові перекази вони там коштують, мені здається, ем, щось там п'ятдесят центів. Тому приймайте рішення, виходячи з вашого, з ваших умов, що у вас які платіжки є. А з точки зору надійності, ні, ні у кого з цих платіжних систем немає банківської ліцензії, окрім Revolut, але там також певні умови. Якщо ви зберігаєте там кошти, у вас там має бути ем, рахунок, мені здається, по-моєму, як чи сейф називається. То якщо ви там зберігаєте, то так, вони покриваються банківською ліцензією, бо ці рахунки вже на їх литовському банку. Якщо ні, тоді ні. Тобто ваші гроші нічим не захищені, якщо ви не працюєте з банком. Якщо з банком, то сто тисяч євро. Тому така ліцензія є лише в Revolut. Якщо ви плануєте зберігати там кошти тривалий період, то також майте це на увазі. Для мене, скажімо так, банки виглядають як готелі, платіжки як вокзали. Тобто не, не потрібно там ночувати разом зі своїми грошима.
Рухаємось далі. Клієнт або ініціатор переказу, що ви маєте знати? Ви маєте знати, як поставити застосунки тих банків, про які я тут розповідаю. Ви маєте розуміти, які там є комісії за переказ гривні на ці банки, або, ну, комісії за входящі та виходя-, виходящі перекази, і чи є там комісія за конвертацію. Якщо ви там заносите гроші готівкою, чи є там комісія за поповнення на вашого рахунку, щоб ви мали повністю уяву, які вас чекають витрати. Бо недостатньо знати лише курсів. Якщо там буде комісія, наприклад, в кліринговому домі, що ви завели гроші, потім щось там не вдалося, хочете переказати їх обратно, там комісія може бути до одного відсотка, ви просто ці гроші втратите, хоча ви цього не планували. Тому, на мою думку, з точки зору комісій, Моно, ПУМБ, Укргазбанк по входящим, ну, Моно і ПУМБ там нема комісій, що заводиш гроші, що виходиш, Сенс також в Укргазбанку за виходящі перекази там біля одного відсотка комісія. Кредо не пам'ятаю, ПроКредит нема комісії, ТАС не пам'ятаю, Райф так, комісії немає. Якщо ви переказуєте через певний застосунок, тому так і називається Райф. Кліринговий дом комісія є, Ощадбанк, Юнекс не в курсі, бо ці банки, скажімо так, це для мене екзотика. Тому Моно, ПУМБ, ПроКредит, Сенс, Райф. До того ж, Райф дозволяє поповнювати рахунок через банкомати. У них у відділеннях є банкомати, які приймають гроші. Там, по-моєму, до дев'яноста купюр. Тому, якщо плануєте поповнювати готівкою, Райф без комісії це робить. Будь ласка, враховуйте це. Стосовно застосунків, Моно, ПУМБ, Укргазбанк, Кредо, ПроКредит застосунок так є, але для того, щоб відкрити рахунки, там проходить відеоверифікація. Решта банків через Дію робить Сенс, ТАЙС, ТАС, Райф, кліринговий дом, Юнекс також через Дію можете поставити, Глобус так само. Тому, якщо ви вмієте користуватись мобільними застосунками, це для вас буде дуже легко. Якщо ви ФОП, то маєте розуміти, що всі ваші відкриття рахунків, вони згоджено повідомляються в податкову, тому процес відкриття рахунків буде трохи повільніше відбуватися. Що вам потрібно, які відкривати там е, картки та рахунки. Ну, переважно це картки гривнева та в тій, в тій валюті, які ви будете робити конвертацію, євро або долар в певному банку. А іноді банки, такі як Райф, вимагають або Сенс, вимагають ще відкриття окремих рахунків. Також звертайте увагу, які пакети вам обирати, щоб не платити дуже великі гроші. Наприклад, по кредиті там мінімальна комісія щомісяця сто гривень за будь-яку картку. В Сенсі пакет White був без-, безкоштовним, можливо, цього року буде коштовним. А в Райфі, мені здається, там стандартний пакет для всіх. Я не м, користую преміальні пакети, тому що мені не, я не дуже люблю ходити по банкам чи зараз подорожувати кудись, тому для мене там ці брилянтові чи платинові ложі, чи мілі, вони не важливі. Беру самі доступні пакети, типу віртуальних карток. Ем, ви, м, коли ви проводите операції, також маєте розуміти, що будь-які операції ви маєте спочатку протестувати на певній сумі, а потім вже пере-, пе-, переводити великі суми, щоб ви под-, подивилися, які там комісії, чи це вдається. Тому рекомендую, перш ніж, е, міняти там тисячу доларів, спочатку поміняйте там тисячу гривень, перекажіть її, подивіться, що воно працює, потім масштабуйте цей досвід. А якщо у вас щось не відбувається, не бойтесь зв'язуватись з підтримкою по телефону або в чатах і спілкуватися з нею. Дуже багато питань саме так вирішується. Блокування карток, м, наприклад, є успішний досвід з ТАСом, дуже активно вони відповідають. Е, в сенсі, е, міняв кар-, картки з візи на MasterCard. До речі, забув сказати, що якщо ви користуєтесь Револютом, то ті картки, які у вас є, переважно мають бути випущені MasterCard. Єдине виключення, по-моєму, банк ТАС, там віза і там нормально проходять, але якщо там не буде MasterCard, то Revolut може вимагати комісію, бо він погано сприймає ці картки. І якщо ви, м, стандартно вам випуста-, випускається картка, наприклад, віза в сенсі, і ви бачите це, то краще через підтримку зв'язатись, попросити, щоб вони перевипустили вам картку на MasterCard. Це робиться за п'ять хвилин і три дня чекаєте, у вас буде нова картка. А стосовно часу, е, якщо у вас дуже багато часу і ви не вмієте користуватися застосунками, то можете гроші носити, е, і витрачати ч-, час на це. Але ви маєте розуміти, що у вас час, він також чогось коштує. Тому це прихована комісія, і мені здається, це буде на-, на-, навіть набагато більше. Окрім того, є ризики, ми розуміємо, що зараз не дуже такі легкі часи, тому рухатись з, з великими грошима на, навіть по великим містам, це не завжди приємно, і також для вашого здоров'я психічного.
Тому я рекомендую це робити віддалено. Але якщо все ж таки ви щось робите, то ви маєте враховувати певні речі, що у банків також бувають певні там негаразди з платіжними застосунками, тому не відкладайте це на останній день. Особливо, якщо ви вирішили фізично відвідати відділення, також не відкладайте це на п'ятницю, бо зазвичай коротше на робочий день. Також бувають повітряні тривоги, і ви можете застряти в банку або витратити свій час дуже непродуктивно. Тому враховуйте і це. А стосовно інфраструктури, що я рекомендую? Ну, якщо ви в спільноті Talks, то, будь ласка, користуйтесь цією таблицею. Якщо не в спільноті, ну, є ще таблиця, яку роблять хлопці та дівчата ю ей інвест крапка ком, то також є таблиці по переказу за кордон. Єдине, що я не завжди згодний з їхніми коментарями і з працездатністю певних банків. Тут банків більше, ніж я перевіряв, і в мене немає інформації, що всі вони, які тут наведені, саме так і працюють. Тому, ну, в будь-якому випадку краще, краще це, ніж нічого. А по курсам обміну це оці таблиці must, must be. По курсам конвертації також must be. Нещодавно я розповідав, що я, от, ну, звичайно, ці, не, ці, цією підбор, підбіркою користуюсь для О В Д П. Тут дуже класна є інформація по О В Д П, тому в кожній таблиці є якісь приховані корисності. А, застосунки карти. Про застосунки також сказав, які банки, які застосунки мають. А, про комісії також прокоментував. І рекомендую, якщо у вас Apple, так, гарна техніка, згоден, но дуже погано працює Apple, Apple Pay. З Revolut, з Wise і навіть ті банки, які тут написані, вони можуть не працювати, тому що Apple Pay просто не побачить карток. І ви будете намагатися це переказати, нічого не вийде. То я рекомендую вам завести саме дешевий Android-телефон, щоб у вас була можливість ваші фінансові операції робити в максимально ефективний спосіб. Ну і джерело знань. Джерело знань я рекомендую, звісно, свій YouTube канал Балади Економного Лицаря, свій телеграм-канал. Є також багато теле-, телеграм-каналів у нас в iPlan точка ю а. У нас тут багато каналів, та посилання на них я дам в опису до цього відео, де також ми розповідаємо про лайфхаки не лише для переказів, але й для інвестицій. Якщо ви захочете якогось особистого експерта, в iPlan точка ю а є услуги персонального фінансового планера, і ви можете обрати потрібний вам пакет, потрібного вам планера у нас на сайті. Якщо ви захочете обмінятися досвідом з іншими інвесторами або запитати у них, що вони про це думають, є спільнота iPlanTalks. Також можете підписатися, і у нас там багато чатів, по два ефіри на кожен день, вже двісті записів ефірів. І можете зайти і реєструватися, і потім користуватися нашими базами знань по переказам. У нас тут є такий інтелектуальний пошуковик. Будь ласка, все буде для ваших послуг. Ну і також рекомендую заходити на мій канал, дуже багато корисних відео. Сподіваюсь, було корисно. Е, наступного разу поговоримо більше про інвестиції. Якщо вам буде цікаво, залишайте коментарі до цього відео, ставте йому вподобайки, і таким самим чином їх побачить більше, більше українців і більше можуть зекономити коштів і більше диверсифікувати через інвестиції в міжнародний фондовий ринок за допомогою Interactive Brokers. Дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня. До наступних зустрічей.